Один мільйон для молодих добровольців. Нещодавно в Міноборони України запровадили новий проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Це ініціатива для українців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які самостійно готові приєднатися до сил оборони на один рік. Контракт передбачає не лише чітко визначений термін служби, але й фінансові бонуси. Один з найголовніших – це виплата одного мільйону гривень.
Якщо військовослужбовці віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які ще до умови спецконтракту вісімнадцять двадцять чотири проходили військову службу, вони не зчинювали жодних дисциплінарних правопорушень, вони також мають право на отримання винагороди у вигляді одного мільйона гривень за виконання обов'язків військової служби безпосередньо в районах виконання бойових дій. Дуже чудово, що цей проект масштабувався, це дає можливість нашим молоді вибирати більший спектр військових частин, де б вони хотіли проходити військову службу. Знову ж таки, це свідчення того, що ми відкриті до внесення змін тут і зараз.
Попри добровільну службу, в країні продовжується мобілізація у традиційному її розумінні. За словами полковника, сьогодні Хмельниччина посідає друге місце по плану виконання. Відтак і викликів перед службою постає чимало.
Є багато спекуляцій на тему того, що військово-лікарські комісії не об'єктивно підходять до оцінки стану здоров'я самих громадян. Тепер хочу дати відповідь на це питання. Кожен військовозобов'язаний, який прибуває для проходження військово-лікарської комісії, має подбати за те, щоб при ньому були всі медичні документи, необхідні для того, щоб на військово-лікарській комісії їх пред'явити. Є точкові питання, які пов'язані із тим, наскільки висококваліфіковано здійснюється така військово-лікарська комісія, наскільки чесно і відповідально підходять самі представники військово-лікарської комісії до її проведення. Тут хочу зробити один акцент, він доволі важливий. Всі військово-лікарські комісії, штатні, позаштатні, вони створюються за рішеннями органів місцевого самоврядування.
І навіть попри те, що держава намагається зробити процес мобілізації максимально доступним та механізованим, людський фактор присутній всюди.
Система, вона сама е, не може бути ідеальною, ми її не ідеалізуємо. І ті правопорушники, які е, є в цій системі, ми з ними боремось. І не тільки ми з ними боремось, вся система, вона мусить самоочищуватись. Але наскільки б ми не докладали максимально зусиль, завжди буде місце таким негативним ганебним явищем, як корупція.
Ба більше нагадали й про термін для обмежено придатних, котрий невдовзі спливає. п'ятого червня завершується строк повторного медичного огляду для тих, хто має такий статус. Зробити це можна як фізично, так і через додаток «Резерв плюс». В іншому ж випадку на військовозобов'язаного чекає адміністративна відповідальність, а саме штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.